Пошла коняка. Що, привіт? Ну що там, Коля? Ну що там, каже, що, Надя, давай воду і ходімо додому. Ну зараз, Володя, візьмемо воду. Ой, яка ж ти гарна, вродлива. Та я вже беру воду. То що робити, що ти там робиш так годину? Я вже на роботу спішу. На роботу, на роботу, Володенька, зараз. Води не можна набрати. А що таке? Воду переключили. Нема. Зараз буде вода. Дай мені пити, бо мені треба на роботу бігом іти. Давай води бігом. Води давай бігом. Зараз, Володенька, я тобі дам. Щось не можна води набрати. О, чорт, воду перекрили. А то що таке робиться? Зараз, Володя, о, зараз я вже. От і вода є, Володенька, хоч пити? <laughs> Да, Катенька, дай попити, я на роботу спішу. Треба ж дітей і гроші заробляти. Зараз, Володя. От і добре, я так пити хочу. О, Володя, ти такий гарний, як ніколи не був. Який ти красивий, Володенька. Нічого собі. На, Володя, пий. Давай, Катенька. А, води я хочу, ти така вродлива, Катю, як ніколи. Слухай, а ти думаєш, ти що, на роботу не думаєш іти? Думаєш на роботу, то всі сидять на моїй шиї. То що, як немає роботи? Та є робота. Зараз приїде за мною, зараз за мною машина приїде, хлопці зараз за мною повинні приїхати. Зараз за мною. То точно приїде машина? Ти вже, каже, 2 місяці не сидиш. Сидиш на моїй, 2 місяці ніде не робиш. Та ж чому ти 2 місяці сидиш на моїй шиї? Та я зараз їду, зараз хлопці за мною приїдуть. Правді? Приїдуть зараз за мною хлопці, зараз заберуть мене, каже, зараз в Польщу поїду, в Польщу поїду. Не безпокойся, каже, такі гарні гроші платять, 10 тисяч в місяць доларів. Принесу тобі такі бакси, Катя. Ти що, Володя, то заживемо. Та що ж треба ж, каже, у Лаврові хату купити, бо жила ж в цій халупі, скільки будемо жити на квартирі. Та не будемо, Катінька. Дай Боже, дай Боже.
Катя, ти мені тормозок зробила? Так, Володя, зробила. Зараз то дай тормозок, і я їду, вже хлопці кличуть. То вже хлопці кличуть, я вже машина зараз буде. Вже треба бігом. Через місяць я приїду. О, добре, Володя. Через місяць я буду і купимо хату в Лаврові нормально. От і добре. Я кажу, дай, я поп'ю води, і я побіг. Ой, Володя, такий вже ти гарний, такий вже ти класний. І ти, Катенька, яка красива. І ти, Володя. Ой, нарешті, хлопці їдуть. Тут вже, Катя, я біжу. Вже я, Катя, біжу, вже машина приїхала. Ну, то я також іду додому, може, кого супу звару. І я біжу, Катінька, вже, каже, хлопці мене ждуть. От і добре. Ой, ну бувай, каже, бувай, я поїхав, поїхав, Катенька. Бувай, Володя, я поїхав. <laughs> Папа, Катя, яка ти красива. Ой, Володя, просто ти симпатяга, не можу на тебе не дивитися, на кінець хату купимо в Лаврові за 10 тисяч доларів. Я поїхав, Катя, поїхав, папа. Через місяць побачимося, побачимося через місяць. Через місяць, все, папа, я поїхав. А то й добре, папа. То щасти тобі, щасливої дороги. І тобі щасти, Катюша. Папа, папа. О, бувай, Катінька, я поїхав в Польщу. Через місяць будуть гроші. Дай Боже, благослови тебе, Боже, Володя, і тебе, Катінька, моя красуня. О, вже, каже, хлопці приїхали. О, вже й хлопці приїхали. О, я їду сьогодні, Володя, на заробітки. Ура! Папа, на кінець гроші заробимо. Ух ти, що таке? Ух.